Доброго ранку, малята! Погляньте, як красиво навкруги. А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, правильно, зима. Взимку на вулиці холодно чи тепло? Звичайно ж, холодно. Що ми маємо робити, аби не змерзнути взимку? Так, потрібно тепло одягатися. Який одяг потрібно одягати? Так, теплий. Взимку теплий одяг захищає нас від холоду. Малята, погляньте, дітки тепло одягнені? Так, вони одягнені у теплий та зручний одяг. У них теплі куртки, штанці, шапки, рукавички та шарфи. Взуті дітки у теплі чобітки. Малята, давайте разом пригадаємо послідовність одягання на прогулянку. Як ви гадаєте, що ми одягнемо спочатку? Так, спочатку одягнемо колготки, далі теплі штанці, теплий светр, чобітки, шапку, теплу куртку, шарф та рукавички. Молодці, малята! А тепер давайте допоможемо Катрусі зібратися на прогулянку. Що ми одягнемо спочатку? Так, колготки, далі штанці, потім светр, чобітки, шапку, куртку, шарф та рукавички. Тепер наша Катруся готова йти на прогулянку. Малята, Катруся дуже вдячна вам за допомогу, адже тепер вона знає, як потрібно одягатися на прогулянку взимку. Бережіть себе та будьте здорові. До побачення, до нових зустрічей!